Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Знову новий огляд, нове відео. І в даному відео я хочу продемонструвати вам новинку від фірми Sigma. Тільки що їх привезли. Це бензинові пилки 2 кВт та 2,4 кВт. До речі, перше, на що я звернув увагу, це упакування цих пилочок, а також те, що Sigma пише дійсну потужність кожної з пилок. 2 кВт це дійсно відповідає діаметру поршневої, і 2,4 кВт дійсно співпадає з тим, що відповідає дійсності. Бо дуже багато брендів і фірм пишуть на пилках, де 2 кВт або 2,5 кВт, пишуть 3,5, 4, 5 кВт. В даному випадку вони написали те, що відповідає дійсності. Отже, я вперше їх буду зараз тримати в руках. В цьому відео я хочу продемонструвати вам комплектацію цих пилочок, як вони виглядають, і показати вживу, як вони запускаються, а також зробити невеличкий тест на прикладі 2 кВт пилочки з 40-ю шиною, як вони на практиці пиляють. Попереду опалювальний сезон, і я думаю, що зараз, як ніколи, бензинові пилочки будуть користуватися попитом. Є надія, що на основі цього відео ви зробите висновки, брати чи не брати цю пилочку. Отже, це не реклама, це буде об'єктивний огляд. Ви подивитесь все самі, як вона працює, як вона запускається і як вона взагалі працює на практиці. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і можете писати коменти та задавати мені питання, або телефонувати і консультуватись вже безпосередньо вживу або по телефону. Радий знову робити для вас це відео. Перше, по традиції своїх відео я хочу вам показати трохи ближче, як вони упаковані. Дивіться, стрічкою в двох місцях перев'язана вона для того, щоб коробочка не розвалювалась, бо дуже часто просто розвалюються коробки. Дуже часто. Ну, от в даному випадку вона при транспортуванні з декількох місць доїхала ціленькою, новенькою, чистенькою, все добре, не розвалилась коробочка. Відносно того, як вона виглядає, зараз ви побачите, я їх обидві розпакую. Отже, побачили ви коробочку. Досить інформативно все. 24 місяці гарантії Sigma дає на свої пилки, а також на будь-який інший інструмент, там від 12 до 36 місяців. Відносно гарантії, запевняю вас, дуже адекватне відношення до будь-якого клієнта, клієнта, який купив на 200 гривень, або клієнта, який купив на 10 тисяч гривень, у Sigma відношення однакове. Фірма зарекомендувала себе добре, багато товару пройшло через мої руки. Ну і зараз, в принципі, подивимось, що з себе представляє ця чудо-пилка, новинка від фірми Sigma. Хочу при розпакуванні, щоб ви теж були присутні. Робимо раз, два.
Розрізаємо скотч і дивимось. Це заводська упаковка, ще її ніхто не розпаковував до нас. Приїхала вона от в такому вигляді. І ще хочу сказати вам про те, що комплектується легким стартом Sigma. Є надія, що ви добре бачите, як вона комплектується. Зараз я все дістану і покажу вам. Захисний кожух, шина 40. Дуже часто люди питають, от 2 кВт вони вже скомплектували 40-ю шиною. Часто люди питають, дайте коротшу шину, не 45-ту, а 40-ву. Гарантійний талон, кожна пилочка номерна йде, інструменти, як і у всіх пилочках. Цепочок. Цепочок зараз перевіримо, як він підсаджується. Не суперзуб, але дивлюсь, якоїсь жуанг, якоїсь китайської цікавої фірми. Нової для мене. Кришка, додатковий фільтр повітряний, таким чином виконаний. Це дуже добре, що вони кладуть додатковий фільтр. Мірна лієчка і сама пилочка. Пилочку хочу вам показати трохи ближче, щоб ви краще роздивились її. Вона важкенька йде. Дуже часто люди питають, а скільки важить, а питають для того, щоб зрозуміти, наскільки якісна поршньова і комплектуючі речі до неї йдуть. 5,7 кг вона важить без коробки, без упакування, повністю в зборі. Те, що вона важить 5,7 кг, це знак того, що її поршньова виконана з якісного металу. Бо є варіанти такого ж вигляду пилочки, а вони важать там 3,5, 4, до 5 кг. От і думайте, купувати пилочку за $50 чи купити трохи кращу з гарантією, яка не буде перегріватись, яка буде працювати добре. Зараз зберу, заправлю бензином, заправлю мастилом і покажу вам ще варіант ось такої пилки. Вигляд вони мають, мені здається, однаковий, але обов'язково хочу розпакувати і показати вам її. Щоб ви розуміли, як комплектується і та, і та пилка, я розпакую для вас її і покажу. Комплектація така сама. Єдине, що тут йде 72 зуби цепочок і 45 шинка, бо комусь може буде потреба там великі дерева спилювати, хтось просить 45 шину. Я вам на прикладі 2 кВт пилочки зараз все продемонструю. Порівняємо їх. Виконані вони однаково, як я і думав. Але вона повинна бути важкіша, тому що тут трохи інша поршньова стоїть. Важить вона 6 кг, трохи важче, як я і сказав.
Так, ну ми зараз приділимо увагу безпосередньо пилочці 2 кВт. Так, дивимося. Зробив невеличку обкатку, перевірив те, що мастило на це попадає, і відповідно зараз запущу і продемонструю вам, як вона справляється з різанням деревини. Дуже легко вона запускається, справиться навіть дитина або дівчина. Не бійтесь, в принципі, можна і жінкам користуватися, якщо є потреба. Ну і відповідно зараз дивіться, що вона може. Так. Отже, ви все побачили на власні очі. На професійну пилочку вона, звичайно, не тягне, але для побуту це, мабуть, саме те. В загальному вигляді ставлю по п'ятибальній системі тверду четвірочку. Це від мене. Ви все побачили на власні очі. Є надія, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайк, будьте здорові, добра та любові.